Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. У цьому відео я продемонструю вам основні моменти, які стосуються оформлення файлів readme крапка M D в репозиторії на GitHub. Перш за все, варто сказати, що файл readme крапка M D – це незвичайний текстовий файл, який містить лише зрозумілі нам символи. Він також може містити певні, скажімо так, директиви, які використовуються потім для кращої візуалізації даних, які подані саме у цьому файлі. Робити демонстрацію ми будемо на основі ось цього репозиторію. І, зокрема, ми будемо редагувати файл readme крапка M D саме на репозиторії у GitHub, а не на локальному репозиторії, для того, щоб пришвидшити процес внесення змін. Так, ми переходимо до панелі readme, натискаємо на ось цей олівець, щоб відредагувати файл. І зараз ми тут виділимо місце для того, щоб можна було вільно редагувати цей файл, щоб попередній текст нам не заважав. Отож, перший момент – це заголовки. Усього існує шість різновидів заголовків. Для тих, хто знайомий з H T M L, то аналогія буде зрозумілою. Там є відповідні теги H один, H два, H три, H чотири, H п'ять, H шість. У файлах розмітки readme натомість використовується не ось цей запис тегу, а використовується символ решітки. При цьому кількість символів решітки визначає рівень заголовку. Так, наприклад, якщо ми вкажемо одну решітку, то це буде у нас заголовок першого рівня. Якщо дві решітки, то другого, три третього, чотири четвертого, ну і так далі. Давайте зробимо коміт цих змін, щоб придивитися, як у нас працюють ці заголовки. Я думаю, ви бачите. Так, добре, ми розібралися з заголовками, переходимо до наступного компоненту, а саме до зображень.
І, в принципі, про зображення я розповідав в окремому відео. Нагадаю лише, що для того, щоб вставити зображення, нам потрібно записати знак оклику, потім квадратні дужки, у них слово слова alt text. Ну а далі в дужках вказати на посилання, де розміщене це зображення. Тобто це може бути або git репозиторій, або де-інде ресурс в інтернеті. Не будемо на цьому зупинятись, думаю, у відповідному відео ви все можете самі дізнатися і переглянути. Далі давайте подивимося, як працюють у нас посилання. Це ж важливий елемент файлу розмітки, який дозволяє нам швидко перейти до якогось ресурсу. Записуються вони ось таким чином. Спочатку йдуть квадратні дужки, потім круглі. У квадратних дужках ми вказуємо видимий заголовок, під яким буде сховане посилання, подане в квадра-, в круглих дужках. Translate google крапка com. Дивимось, у нас з'являється таке посилання, що підсвічується синім кольором, і при клацанні на яке ми можемо перейти до Google перекладача. Далі я продемонструю вам, як робити марковані списки та нумеровані списки в файлах readme крапка md. І тут насправді все дуже просто. Для позначення маркованого списку ми використовуємо ось цей символ дефісу, і на кожному рядку цього файлу ми повинні вказувати дефіси для вказання точної кількості елементів даного списку, які принаймні будуть визначені як маркований список. З нумерованими списками все ще простіше. Так, комітимо зміни і дивимося на результат.
Ось бачите, спочатку йде маркований список з трьох елементів, а далі нумерований список з теж трьох елементів. Якщо ви звернете увагу, то у самому файлі ми вказуємо дефіс, а от уже у прев'ю цього файлу readme цей дефіс змінюється на ось таку крапку. Переходимо до наступного моменту, а саме виділення тексту як однорядковий код. Зазвичай таким способом позначають назви важливих файлів, на які слід звернути увагу у цьому файлі readme. І для того, щоб оформити текст як однорядковий код, то потрібно вставити ось таку скісну риску. Звертаю увагу, що це не одинарні лапки, а саме скісна риска. Після чого вказати той текст, який буде виділений, і поставити знову ось цю скісну риску. Ну, нехай ми тут вкажемо main view крапка java. Робимо коміт змін і дивимося. Бачите, тут сам текст у нас виглядає нібито як якийсь код, а на фоні цього тексту у нас сіре обрамлення, на відміну від чорного обрамлення, яке притаманне інтерфейсу GitHub. Але можна виділяти не лише один рядок. Ми можемо також виокремити текст як багаторядковий код. Тут синтаксис дещо інший. На відміну від попереднього випадку, тут використовуються три скісні риски, між якими і вказується текст, що виділяється як багаторядковий код. Таким ось чином. Ну, давайте тут вкажемо щось подібне на Java код для наочності. А, і ще тут важливий момент, ми маємо вказати мову. Комітимо зміни, дивимося результат.
Ось бачите, як гарно вийшло. Тепер у нас з'явилася кнопочка для швидкого копіювання цього коду. Це особливо зручно, якщо у нас дуже багато рядків коду, які є важливими для розуміння, які подані у файлі readme крапка M D. Тобто ми можемо так натиснути на кнопку, і цей текст увесь буде скопійований, після чого ми можемо його вставити у нашу програму чи в будь-яке інше місце, де цього вимагають. А звісно, там існує ще багато різних моментів, які стосуються оформлення файлів readme крапка M D для опису репозиторію на GitHub. У деяких репозиторіях там можуть бути свої особливості. Якщо, наприклад, ви десь побачили там цікавий репозиторій з цікавою розміткою і ви хочете у себе так само зробити, то таким чином ви можете перейти на той самий репозиторій, вибрати файл readme крапка M D і натиснути ось тут на Raw. Тоді ви побачите увесь код файлу readme крапка M D. На цьому все. Дякую за увагу.